Всім доброго дня! Вітаю з Різдвом Христовим! Бажаю щастя, добробуту, миру і міцного здоров'я. Розпочинаю третю частину відеоогляду першого каталогу, який почне дію з дев'ятого січня. Ось така палетка для контурингу зі скид-, зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків і ціна триста двадцять дев'ять гривень. Тут є бронзер, хайлайтер і рум'яна, також пензлик зі знижкою. Також можна підібрати собі відтінок компактних рум'ян: півонієвий, рожевий, персиковий. Плавно розташовується, має стійку формулу і трендові відтінки такі цікаві. Також підібрати можна і стійку матуючу пудру, яка тримається до десяти годин, зменшує видимість пор, згладжує дрібні зморшки і недоліки шкіри. Підходить для жирної та комбінованої шкіри. Має світлий середній відтінок. Спокусливі губи разом з суперстійкою матовою помадою The One Color Unlimited Ultra Fix. Ціна на неї сто шістдесят п'ять гривень. Вона не залишає слідів, надає губам інтенсивного кольору з матовим фінішем, зволожує губи і стійкість до восьми годин. Витримує навіть поцілунки протягом дня. Є такі нюдові відтінки, яскраві і ось такі от шоколадні. Також наш бальзамчик мультиактивний, добре зволожує губи за допомогою екстракту морських водоростей, вісім годин безперервного догляду, збільшує об'єм губ з допомогою пептиду, який стимулює вироблення колагену і гіалуронової кислоти. І також є вітамін Е, який бореться з дією вільних радикалів, і ес пе еф п'ятнадцять. Знижка сто двадцять дев'ять гривень всього лиш. В мене відтінок кораловий, також є рожевий і малиновий. Дуже добрий бальзамчик. Рекомендую для дівчат, також для жінок, для повсякденного використання. Тінт для губ і щік, ось такий за сто двадцять дев'ять гривень. Є милий рожевий, енергійний червоний і свіжий ягідний. Можна наносити як на губи, так і на щоки, і е, також розташовувати пальчиком, як рум'яна вони будуть.
Зі знижкою сумочка косметична за триста дев'яносто дев'ять гривень. Також в нас є ось такий апарат для манікюру п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Можна робити манікюр собі самостійно вдома. Ось такі йдуть насадки, батарейки і режими швидкості. Для наших нігтів ось такий догляд, як у салоні. І сироватка для нігтів, нічна маска, зміцнювальне покриття, олія для нігтів і кутикули. На все є знижка. Також пастельні відтінки стійкого глянцевого лаку The One, супернасичений глибокий колір, неймовірний стійкий блиск. І рідина для дбайливого зняття лаку. Також є трафарети, кому потрібно. Ось такі в нас є від Giordani Gold контурні олівці для очей, олівці праймери для губ. Він має універсальний прозорий відтінок, що запобігає розтіканню помади і містить гіалуронову кислоту. Ось такі олівці для брів, каштановий відтінок, чорний і пінцет для брів. Далі, ось така коригуюча база під макіяж, невагома гібридна база з пігментованими перлинами. Добре розгладжує шкіру з допомогою гіалуронової кислоти, наповнює її вологою. За триста вісімдесят дев'ять гривень.